Тепла стіна чи рушникосушка? Що вибрати в 2024 році? Зараз розберемось. Що таке взагалі тепла стіна? Потрібно про це розказати. Дана система передбачає влаштування електричної теплої підлоги на стіну під керамограніт. Задача рівно та сама, що і у рушникосушки – висушити рушники, які висять на даній стіні. В чому її плюс? Розмір даного елемента комфорта обираєте ви. Ми можемо її зробити широкою, вузькою, високою, низькою, якою завгодно. Плюс на стіні у нас не займає місце оця от металева конструкція. Але у рушникосушки також є свої переваги. Наприклад, ви можете на рушникосушки висушити не тільки рушники, а й білизну, яку достали з пральної машини. На теплій стіні буде у вас обмежена кількість гачків, на які ви можете щось розвісити, тому багато білизни ви не висушите. Щодо прайсу, що рушникосушки бувають як дешеві, так і дорогі. Тепла підлога буває як дешева, так і дорога. Це в залежності від виробника і, звичайно, від розмірів. Але обираючи один або інший варіант, ви нічого не зекономите і, звичайно, нічого не втратите. Вони будуть плюс-мінус ідентичні в залежності від вашого бюджету. А що оберете ви? Теплу стіну чи все-таки рушникосушку по класиці? Напишіть свою думку в коментарях.